Є новина, друзі. Що би сталося, якщо б не закрили кордони в двадцять другому році для чоловіків, та росіяни хочуть перемовин після удару по Києву? Дослухайте до кінця. Е, з'явилася інформація від речника Де Пе Се У, і він каже, що так, вже випускають молодь за кордон вісімнадцять-двадцять два роки включно. Він там сказав документ, ну це вже всі знають, військово-обліковий документ і паспорт закордонний потрібен для виїзду. І каже, ажіотажу на кордоні немає. Тобто черг немає, всі не тікають з країни, ну, в цій категорії громадян, які тепер мають безперешкодний виїзд за кордон. І давайте собі уявімо, а що би було, якщо би влада не закрила кордони в двадцять другому році, не створила там тисячі корупційних схем для виїзду людей за кордон. А нічого би не було. Так, масово люди би виїхали в перші дні війни. Потім, коли почали відбуватись перемоги Збройних сил, більшість би повернулася до України. І Україна була би вільною державою, не з меншою кількістю мобілізаційного, як каже влада, ресурсу, з довірою до влади. А цього не відбулося. Відбулося закриття кордонів, створення тисяч корупційних схем. Люди все одно, ті, хто хотіли виїхати, або втекли, або заплатили за це і втекли. І тепер, бачите, навіть коли влада робить крок для людей, відкриває молоді кордони, все одно є недовіра до цієї влади. І це говорить, знаєте, про, ну, відсутність стратегії в нашого керівництва абсолютно. Тому що реально, якщо би не закривали кордони в двадцять другому році, це би було покращення для України в даний момент, ніж е, погіршення. Ну, це моя думка. Тому що, бачите, відкрили кордони, і ми не маємо ажіотажу. Тому що, так як я говорив раніше, всі, хто хотів, все одно втекли і виїхали по корупційним схемам. Просто хтось на цьому заробив мільярди. Е, друге питання. Пєсков заявив, що росіяни вважають свій удар по Києву, терористичний удар по Києву вдалим, і хочуть далі вести перемовини. Переговорний процес має тривати, тому що Пєсков і терорист Путін бояться реакції Трампа, розуміють, що буде реакція Трампа вечором, і від нього знову будуть вимагати санкції, знову будуть е, вимагати покарання і тиску на Путіна. І вони зразу біжать наперед. Це не означає, що вони там готові до перемовин. Вони далі хочуть бити по Україні. Вони далі хочуть вбивати людей. Слава Богу, що з'явилася якась реакція від Європи. Вже є фон дер Ляєн, знову санкції, каже, якісь ведемо. Так ви минулі санкції ввели і почали самі возити російську нафту. Тому що ви заблокували їм тіньовий флот, а ваші кораблі грецькі мають працювати. Це ж гроші до бюджету Євросоюзу.
Чи ви заблокували нафту до Угорщини, тільки Україна б'є по дружбі, і до Словаччини, яка теж оплачується Європою? Ні. Це все, знаєте, говорильня, а мають відповідні кроки бути. До речі, Євросоюз мав давним-давно ввести вторинні санкції. Вони навіть їх запровадили проти тих країн, от які роблять там насоси Bosch і інші, і продають це росіянам. Так? Але цього ні разу не ввели за всю війну, а в нас вже чотири роки. От така довіра до Європи. Абсолютно. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профілю. До речі, всі відео і керівника Д П С У є в телеграм-каналі. Ідіть, підписуйтесь і дивіться.